Вони йдуть в лікарню як контактний зоопарк. Вони хочуть прийти в палату, дати дитині в руки подарунок, дати дитині в руки мандарини і цукерки, сфотографуватися, ще сісти на ліжко, ще обійняти цю дитину. Не питають, що цій дитині можна їсти, не питають, які в неї аналізи, який в неї цукор. Вони хочуть от зробити таку добру справу. Вибачте, це зовсім не добра справа, це абсолютно не добра справа. У нас в онкології зараз об'єднаний центр онкології, імунології та метаболічних порушень. Звучить дуже так серйозно, простішими словами, там лежать діти з онкологією, з діабетом і з різними генетичними хворобами, де ще не встановлений остаточний діагноз. Тобто принести дитині в таке відділення мандарини і цукерки. З онкологією дитина завтра буде блювати після ваших мандаринів, з діабетом дитина завтра може лежати в реанімації, бо вона наїсться цих цукерок. Не завжди діти з діабетом лежать з батьками. Частина цих дітей є підліткового віку, і мама не може просто постійно лежати з цією дитиною в лікарні, бо це вже ніби як вважається дитина, яка може лежати сама. На жаль, люди витрачають дуже багато коштів, витрачають час, а толку з цієї допомоги ніякої, скоріше може бути шкода. Найоптимальніший варіант – запитати в лікарні, що вам треба. Елементарно, що вам потрібно.